Привіт, друзі! Говоримо про важкі бої під Бахмутом, поранення і реабілітацію із військовослужбовцем Зе Ес У Ігорем Рогожіним у передачі «Наші люди».
Спочатку е, нас на військкоматі на розподіл розподілили і відправили на навчання в Старичі, це Львів. Потім приїхали представники з президентського полку і нас туди відібрали. Президентський полк. До цього часу у мене військового досвіду не було. Перше бойове розпорядження, яке прийшло нам, це був Бахмутський напрямок, село Кліщіївка. В перші рази у нас не було ні мінометів, ні мін. Ми, мінометники, ходили як укріплення для піхоти. По дванадцять годин сиділи в окопах. І найстрашніше, коли почав, починався мінометний і артилерійський обстріл. Ми от, ну, повністю лягали в окопах, молилися, ну, бо було дуже страшно. Якщо міна залетить в окоп, ну, то вже ти не жилець. Ну, як звичайні люди, всі спав, прокинулися, тому що по новинах, ну, почалися новини, що пішли обстріли. Саме той час я був вдома з родиною, тільки брат рідний молодший, він був саме в цей час в Києві, працював. Коли подзвонили, він сказав, подзвонив до нас і сказав, що така-то така ситуація, і не можна ніяк виїхати було додому, тому що всі поїзди, електрички з запізненням працювали, деякі взагалі повідмінялися рейси. І він, ну, якось приїхав, знайшов шляхи, щоб приїхати додому в село. Я живу в селі Безуглівка Ніжинського району. Приїхав в село додому. А напередодні, двадцять третього лютого, йому прийшла повістка з'явитися у воєнкомат. На наступний день, двадцять четвертого, вже почалася війна. Відбулося так, що зразу брата забрали шостого квітня. Через два дні мені прийшла повістка. Нас забрали з різницею в два дні. Спочатку нас на військкоматі на розподіл розподілили і відправили на навчання в Старичі, це Львів. Ми там прозаймалися двадцять один день на спеціалізацію мінометник-артилерист. Там ми пробули двадцять чотири дні, потім приїхали представники з президентського полку і нас туди відібрали.
Президентський полк. До цього часу в мене до- військового досвіду не було, так як я не проходив військову службу в армії. Я тільки но закінчив навчання, е, закінчив магістратуру в Києві в Національному університеті фізичного виховання і спорту України. Мене забрали. Е, Там у Старичах е, два тижні пройшов К М Б, і ось такий цей, цей досвід у цього в армії. Перше бойове розпорядження, яке прийшло нам, е, це був Бахмутський напрямок, е, село Кліщіївка. Саме в ті в часи, е, як зараз пам'ятаю, е, двадцять п'ятого е, листопада дві тисячі двадцять другого року нас привезли. Е, Ми як їхали, було дуже холодно, нас везли в тентованих машинах, е, вітер завивав в машини, було дуже морозяно, було холодно. Нас привезли туди, е, залишили на розподільчих ділянках, що потім нас порозподіля-, розподіляли на інші там, ну, куди жити, де залишатися. Перші бойові зіткнення у нас були, е, першо, в перші рази у нас не було ні мінометів, ні мін. Ми, мінометники, ходили як укріплення для піхоти, підкріплювали піхоту. Е, виходили на позиції або дуже пізно вночі, коли сіріло, так, ну, десь година одинадцята, дванадцята, або вже ранок, ну там годин в вісім, в сім ранку. Е, виходили на позиції і по дванадцять годин сиділи в окопах. Е, не було возмо-, мож-, можливості не попити, е, не поїсти. І навіть, ну, в туалет, так сказати, сходити не можна було. Були постійні обстріли. Е, було саме важче і найстрашніше, коли почав, починався мінометний і артилерійський обстріл. Е, ми от, ну, повністю лягали в окопах, молилися, ну, бо було дуже страшно. Якщо міна залетить в окоп, ну, то вже ти не жилець, врахуйте. Це сталося, е, третього травня двадцять третього року. Ми, е, приїхали на позиції о восьмій вечора, помі-, змінили інший розрахунок. З дев'ятої години, ну, почався масований, так сказати, е, вогонь з нашої сторони по кацапах. Е, і цей обстріл, напевно, тривав десь до дванадцятої години ночі. Було дуже мобільно все. Міни підносили, е, стріляли, ну, не було навіть можливості перепочити. Е, потім трішки, е, все затихло, і годині о другій, о третій, е, вони почали, е, обстрілювати фосфором. Е, все небо було, ну, світилося, е, фосфор падав на все, що тільки могло горіло, палало. Е, в цей час ми заховалися у У цю, типа погреб, ну воно таке було укриття там наше. Ми там ховалися від артилерійських обстрілів і мінометних. Це все відбувалося вночі. Потім е, на ранок це все відбувалося е, вночі. На ранок вже третього травня в одинадцятій годині е, я відписав мамі, що нас мають сьогодні поміняти. Е, не хвилюйтеся, все добре. А як нас, ну, вивезуть із позицій, я вам відпишу, що вже приїхав на місце дислокації, що все буде добре. І в одинадцятій годині тридцять хвилин, десь так, ми вийшли на позиції, працювали по позиціях окупантів. І в цей час по нам почався артилерійський обстріл із ер ес зе ве, реактивні системи залпового вогню. Я з товаришами, нас було п'ять людей в відділенні, і, виходить, було два міномета стояло вісімдесят другого калібру. От, і вони стояли між собою на відстані п'ятнадцять-двадцять метрів. І виходить так, що сталося, що я був саме крайній, і біля одного міномету один був, а інші хлопці були біля другого міномету, далі, подалі від мене. І коли почався цей обстріл, я впав, ну, як належно, щоб не попало нічого. Хлопці були ближче, вони встигли закритися, хтось за укриття забіг, а хтось в той підвал заховався. Оцей артилерійський обстріл, який тривав, вже хлопці тоді мені розказували, як мене приїжджали навідувати, що він тривав. І всі це, це вже як він закінчився, коуча немає. Мій позивний був коуч. Вони всі запанікували, що мене немає. По закінченню, по закінченню цього артилерійського обстрілу вони вибігли до мене. Я лежав, зараз як пам'ятаю, лежу, у мене дуже дзвеніло в ушах, все плило в очах, я ну, не розумів, і в мене все було тіло оніміле. Пам'ятаю, як підбіг мій командир, Хокаге в нього позивний, він мені щось там розказує, запитує мене, махає руками. Ну, я тільки очима кліпаю йому і все. Потім вони мені як розказали далі, що на носілках мене занесли в той підвал, зробили мені першу домедичну допомогу, наклали бандаж на руку, турнікет, зняли каску, зробили тугу пов'язку, щоб кров перестала це, йти. І була машина нашого відділення дрончиків.
І на, на тій машині мене до Часового Яру відвезли. За сім чи за вісім хвилин, пам'ятаю, вони казали, що дуже мобільно їхали, щоб врятувати мене. Е, на, в Часовому Ярі вже лікарі е, батальйонні саме зробили другу домедичну допомогу, і потім вже мене відвезли е, ну, далі вже по, по лікарнях, по госпіталях. Осколкове проникаюче поранення голови з пробиттям каски і в руці ось уламок. По перших часах, по початку було дуже важко. Я, були такі моменти, що я й плакав, що ну, взагалі не вірив цьому, що я відновлюся, там якийсь будуть в мене прогрес. А от згодом вже почав вливатися в роботу, так сказати, більш мобільніше, більш зусилля більше при, при, лягаю до цього. І вже потихеньку-потихеньку прогрес є. Краще, краще, краще. Займаємося на кушетках ось на оцих. Потім в клітці там мене підвішують за різні такі, сказати, як стропи, чи як воно називається, я не можу, ну, не знаю. І входимо по, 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 по коридорах, займаємося ще. По початку, як пам'ятаю, о, в локомоті мене в роб, робот такий, мене туди підвішували, я там імітував ходьбу, бо по початку я не міг взагалі не ходити, нічого. От такі вправи займаються з мною. Як зі слів матері, як вона сказала, що вже я їй написав в одинадцятій годині, вже пройшло більше доби, я не відписував. До неї подзвонив брат молодший, каже, не, не хвилюйтеся, не переживайте, може їх ще не вивели, може там якийсь обстріл і немає можливості виїхати. Через двадцять хвилин чи через півгодини він їй знов, він їй знов телефонує і каже, мамо, в мене погані новини, Ігора поранили. В мами впав телефон, по її словам, як вона казала, втратила свідомість. Вона працює в мене в лікарні, і її там лікарі відкачували. У мене тут в Чернігові живуть двоюрідні брати Юрій та Андрій. Вони дуже часто до мене приходять, мене навідують. Е, також приїжджає мама, ну, вона працює, з роботи приїжджає сюди, е, зі мною тут побула, побула і поїхала знову на роботу додому. А брат рідний, ну, він на, зараз на передку, на Запорізькому напрямку, то в нього немає можливості до мене приїхати.